А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Міст, де розбиваються серця. Автор історії Зорян Костюк. Епіграф. Скинувсь я, ворожа птаха, словом цим з-під мого даху, щезни геть у люту бурю, де Плутонова пітьма, геть неси і тінь потворну, і оману лихотворну. Вийми з серця дзьоб свій чорний, місця тут тобі нема. Поверни мою самотність, місця тут тобі нема. Ворон прокричав дарма. Едгар По. Ворон. Фрагмент перекладу Анатолія Онишка. Вечоріло. Липнева спека спадала, поступаючись місцем такій жаданій прохолоді. Узявшись за руки, ми з Ліною підходили до мосту закоханих. Вдалині вже виднілася кована огорожа і світло ліхтаря на містку. «Максику, давай трохи швидше», – сказала Ліна. «А то поки дійдемо, вже стемніє, а ще додому їхати». Ми пришвидшили кроки, але ледь наблизилися до містка, як мене охопив незрозумілий страх. Я відчув запаморочення, дихання стало важким та переривчатим. У грудях ніби утворилася грудка льоду. Серце застрибало, як скажене, а у голові загуло, наче по ній били бейсбольною битою. Востаннє я так боявся у дитинстві, коли йшов хитким стареньким мостиком в бабусиному селі. Тоді міст провалився, і я впав у річку. На щастя, там було не глибоко, але страх мостів не полишав мене дотепер. За можливості я скрізь уникав мостів. Якщо треба було через них їхати транспортом, то заплющував очі, аж поки міст не закінчувався. А зараз не викручуся. Я ж не можу показати своїй дівчині, що боюся. Ліна забігла на місток першою. Вона кружляла, підстрибувала і сміялася, ніби збулася її найзаповітніша мрія. Я застиг, милуючись коханою. Зараз вона була схожа на казкову фею з діснеївського мультфільму. Невисока, струнка, легка, як пташка-синичка, вона наче літала, ледь торкаючись дошок мосту. Вона повернула до мене усміхнене лялькове обличчя з кирпатим носиком та кинула погляд великих блакитних оченяток. Дуже рідко мені вдавалося побачити її усмішку. Зазвичай Ліна поринала у мрійливу або сумну меланхолію. Щоб витягнути її з цього стану, мало статися щось надзвичайне.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Все-таки Ліна дивачка, 18 років, а поводиться якось по-дитячому, надто емоційно реагує на звичайні буденні речі. От і зараз радіє та стрибає на тому містку, як маленька дитина, якій купили пакет цукерок. Ну що в ньому такого незвичайного? Що в ньому такого романтичного, що сюди притягає закохані пари, наче цей міст справді має якусь магічну силу?
Максимчику, давай швидше. Чого стоїш? Та щось голова запаморочилася, мабуть, від спеки. Наче на ватяних ногах я ступив на дерев'яний настил. Дошки підступно зарипіли, і на мить здалося, що місток от-от провалиться. Страх підкотив до горла, і я знову зупинився. Я відчув важкий комок у грудях. Мені стало важко дихати, перед очима все попливло, наче в імлі. Ти боїшся чи що? Та ні, я ж сказав, щось мені погано від цієї спеки. Серце прихопило. Ой, лишенько, давай тобі таблетку дам. Ліна почала ритися у сумці. Та не треба, вже минуло. Я вже впевненіше покрокував до Ліни, роздивляючись довкола. На містку закоханих я був вперше, і, зізнатися щиро, чомусь він мені не подобався. Ні, не через страх мостів. Було в моїй тривозі щось незбагненне. Ковані поручні густо завішані замочками різних розмірів, форм і кольорів, на деяких видряпані чи написані імена закоханих. Замки обліпили місток, як молюски борти корабля, і чомусь здавалося, що якби місток був живим, то замочки йому б не сподобалися, і він би їх скинув, як паразитів. Виглядали дешеві замочки на старовинному мості чужорідними і ніби засмічували його, справляючи гнітюче враження. «Ну, як тобі тут?» – захоплено спитала Ліна. Якось не дуже. І ці замочки псують вигляд містка. Як це псують? Тут усі закохані вішають замки, що символізують їх кохання. І почуття дійсно міцніють. Що, не віриш? Презирливо глянула Ліна на мене. Ну ти й скептик, як той сухар. У мене троє подруг зі своїми хлопцями повісили сюди замки і вже заміж вийшли, живуть щасливо. О, до речі, ось замок Катрі Віталіка. Оцей великий червоний, ага. Ось імена їхні на ньому вигравірувані. Як повісили замочок, то майже одразу одружилися і щасливі в шлюбі. Угу, тільки Катря майже щодня лає Віталіка, а він випиває, подумав я про себе. Але сперечатися з Ліною не став. Усе таки вона з Віталіком не працює і не бачить його на підпитку. Хай вірить подрузі, її справа. Ось він, урочисто промовила Ліна, дістаючи із сумочки маленький пакетик, розмальований сердечками і амурчиками. Хто? Розгублено спитав я. Та замок, ну ти й того дум. Вона витягла з пакетика замочок у формі серця з візерунками. На ньому красувалося гравіювання старовинним шрифтом «Максим плюс Ліна». Між іншим, замовляла його в інтернет-магазині, там же й гравіювання. Половину стипендії витратила. То як, тобі подобається? Я угукнув, не бажаючи засмучувати Ліну тим, що до замка мені було байдуже. Та й взагалі витратила б гроші на щось корисніше, але краще зараз із нею не сперечатися. Ну що ж, тепер треба його повісити. За традицією це робить хлопець. Вішаєш замочок, а потім ми цілуємося і разом проговорюємо, хай наше кохання буде вічним. А потім розвертаємося і прямуємо назад, не оглядаючись. Я вже не хотів перечити, тому мовчки взяв замок, знайшов вільне місце і повісив його. А тепер цілуємося і кажемо слова. Угу.
Ми не встигли поцілуватися, як раптом з дерева на кручі злетіло кілька білих голубів. Вони відчайдушно махали крилами, намагаючись втекти від ворон, які їх переслідували. З голосним карканням одна ворона наздогнала голуба і дзьобнула, а потім ухопила за лапу. Птахи закрутилися в повітряній бійці і почали падати. «Ой, лишенько!» Ліна прикрила рота руками, мало не плачучи. «Шкода голуба. А курку тобі їсти не шкода? Це природа. Ходімо». Ліна тремтячою рукою схопилася за мою руку. Те, що сталося, витіснило навіть мій страх перед мостом. Про обряд ми забули. Хотілося якомога скоріше піти звідси. Минуло 2 дні, коли Ліна подзвонила мені пізно ввечері. Її голос звучав стривожено.
Максимку, біда. Уявляєш, я сьогодні йшла через місток закоханих, думала глянути на наш замок, а він зник.
Ну то й що? Може, якісь хулігани зірвали на брухт?
Ага, чомусь тільки наш зник, а всі інші на місцях. Може, то ти його не замкнув як слід?
Та ні, я замкнув добре, потім ще перевірив, посмикав.
Це поганий знак. Замок зник, так і наші почуття зруйнуються. А я так тебе люблю.
Довелося їхати до Ліни додому і втішати її. Я запевнив дівчину, що вона просто забула, де ми вішали замок, тим більше вже вечоріло. А сам продумав план, як її заспокоїти. Знайшов той інтернет-магазин, де вона купувала замок, замовив такий самий з ідентичним гравіюванням, ще й доплатив, щоб зробили і вислали за 3 дні. Забрав з пошти, повісив на місце, де був наш. Готово. Потім подзвонив Ліні. Моя правда, кохана, було темно, і ти переплутала місце, де був наш замок. Він тут, цілісінький. Ліна приїхала до мосту, де я вже чекав на неї понад годину. Побачивши наш замок, вона зраділа, як мала дитина, і почала стрибати на місці. Наші почуття будуть вічними. Треба це відзначити, Максику. Вона кинулася до мене, обвила шию руками та повисла на мені, як маленька дівчинка, якій вперше в житті подарували красиву ляльку. Ми пішли до улюбленого кафе, замовили багато їжі, випили вина. Мені здавалося, що Ліна тоді дійсно була щасливою. Вона не запідозрила підміну і щиро вважала, що замочок символізує наше вічне кохання. Тим паче, що він ніби зник, а потім знову з'явився. Це ж добрий знак. Ми романтично провели час. До темряви просиділи в улюбленій кафешці, тримаючись за руки. Моє серце від радощів стрибало, наче маленьке оленя по галявинці, побачивши рідну матусю. Здавалося, що я чую, як радісно б'ється серце Ліни в одному ритмі з моїм. Наступного дня я хотів поговорити з Ліною і набрав її номер, але він був поза зоною досяжності. Це щось підозріле. Ліна завжди заряджає телефон вчасно, та й їхати сьогодні нікуди не збиралася. У соцмережах не була зранку. Написав усім її друзям. Вони теж не могли з нею зв'язатися. Нарешті я згадав про міський телефон та подзвонив на нього. Слухавку взяла мати Ліни, і вона вже повідомила сумну звістку.
Ліни більше немає. Як? Її машина збила. На переході біля дому. Пішла вранці до крамниці і таке лихо. Похорон відбувся через 2 дні. Я стояв у стороні і дивився на мою кохану у труні. Її бліде обличчя застигло з виразом муки, болю та відчаю. Я відчув у серці холод. Важко уявити, яких мук та страждань вона зазнала, перш ніж її душа залишила тіло. Коли священник оголосив, що можна попрощатися останній раз, я підійшов до неї, нахилився та поцілував її холодні губи. У цю мить мені захотілося приєднатися до неї там, по цей бік життя, заради чого тепер жити, якщо її нема. Сльози бризнули з моїх очей, я більше не міг стримуватися та заридав, як дитина. Після похорону я був сам не свій. Брів вулицями, не помічаючи нікого і нічого навкруги. Життя наче зупинилося. Досі не міг повірити, що моєї коханої, з якою я ще 3 дні тому почувався таким щасливим, більше немає. Клятий замок. Не треба було дурити Ліну, це кара. Я ніколи не вірив у забобони, але тепер все змінилося. Звичайно, це міг бути просто збіг. Може, замок просто зняли хулігани або юні злодії, що тренуються працювати відмичками. Але чому саме наш? Чому інші на місці? Ноги самі понесли мене до містка закоханих. На щастя, тут зараз не було парочок закоханих чи просто перехожих. Тому я впевнено попрямував до місця, де вішав замок. Раптом щось чорне зашелестіло, пролетівши повз мене. Велика ворона закружляла і сіла на поручні прямо переді мною. Птаха пильно подивилася на мене, і її погляд здався хитрим і підступним. «Киш!» Я зі злості махнув на неї рукою. Ворона злетіла, але не втекла. Лише перелетіла трохи далі і сіла на поручні там, де я вішав замок. І знову пильно подивилася на мене. «Дарма!» Ворона каркнула, не відкриваючи дзьоба. Я оглянувся, бо вважав, що мені це почулося. Жодної людини навколо. У мене горе, а тут іще ворона з мене знущається. «Геть, бісова птаха!» Я вже не на жарт розлютився і затупав ногами. Ворона каркнула, злетіла вище і почала кружляти над мостом, ніби продовжуючи слідкувати за мною. Кинув би в неї чимось, але камінців під рукою не було. А ось і наш замочок. Вірніше, мій, я ж його купив на заміну зниклому. Але що з ним? Увесь вкритий чорно-бурими плямами, ніби іржею. Дивно, дощів давно не було. Усі замки поряд були чисті, це ще більш дивно. Я покрутив замок у руках. Темні плями покрили всю поверхню, а найбільше закривала гравіювання Ліна, так що імені було майже не видно. Лишався лише Максим і плюсик. «Дарма!» – почулося згори.
Я очманів. Знову ця набридлива птаха. Цей зловісний птах, як у американського класика, який каркав одне й те саме слово дарма. Ворона сіла на поручні навпроти мене та витріщалася чорними очима. І знову каркнула дарма. Мене охопила лють. От зараз же її прожену. Я кинувся шукати якийсь підходящий камінець. Знайшов один шматочок асфальту. Я вже замахнувся, щоб жбурнути його в огидного птаха, та застиг на місці. Що це вона тримає в дзьобі? Щось блистить на сонці. Це ж наш зниклий замок, такий самий, як зараз висить на поручнях. Треба його відібрати. Ще цей проклятий птах знущається з пам'яті Ліни. Я закричав і жбурнув камінець. Камінець вдарився в огорожу та полетів униз. Ворона перелякано каркнула та злетіла. Замок випав з її дзьоба і каменем полетів на дно яру. Мене охопив відчай. Сльози полилися з очей, як колись в дитинстві. Я майже не бачив нічого перед собою. Навмання спустився дорогою донизу. Увечері під мостом їхало мало машин, і тому, не вагаючись, я поліз шукати замок. Замок знайшовся. Плаский, розплющений важкими колесами вантажівки. Я обережно підняв замок та поклав собі у кишеню, як її серце, ніжне та любляче, прощавлене жорстокою та невпинною долею. Нехай залишиться на згадку про мою загиблу кохану. Моя Лінор, моя бідна Лінор, моя загибла Лінор. Вона назавжди залишиться у моєму серці.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.